Акватлон, плавання, біг – змагання з трьох видів спорту серед юнаків та дорослих ще прохолодного зранку погожого дня неділі приймало комунальне підприємство «Водно-спортивний комбінат» Дніпровської міської ради, де були створені комфортні і безпекові умови для спортсменів. Безпосередньо на території закладу були розміщені старт та фініш дистанцій, водна з яких була прокладена і розмічена буями в акваторії прибережної зони річки Дніпро у межах міста. Плавців супроводжували човни рятувальників, а також весляри на каяках та сап-дошках. Бігову трасу облаштували обабіч на пішохідній частині набережної Перемоги Дніпра.
Змагання іменно з акватлону, з класичного, коли люди спочатку пливуть і одразу біжать, то ми проводимо «Старт Дніпро» за підтримки управління спорту перший раз, тому що минулого року ми проводили це в окремі дні, тобто в суботу плили, в неділю вже біжали. А от сьогодні ми такий зробили класичний, правильний акватлон, і це дуже нас тішить, тому що це для нас дебют своєрідний.
Велика подяка нашим Збройним силам України, які нам дозволяють сьогодні проводити такий масовий захід. Ну і спільно з департаментом гумполітики Дніпровської міської ради та громадської організації «Старт Дніпро» на базі водно-спортивного комбінату, комунального підприємства «Водно-спортивний комбінат» сьогодні проводиться такий масовий захід. Ну, як бачите, все проходить на вищому рівні, все підготовлено, всі зони відпочинку, зони старту, зони фінішу, зони гідратації, побутові послуги. Все предоставлено і зроблено так, щоб змагання пройшли на вищому рівні та й безпечно.
Класичний формат проведення змагань з акватлону включав для учасників віком від 13 до 18 років за письмового дозволу батьків дистанцію з плавання на 500 метрів та бігову на 2,5 кілометри. Дорослі чоловіки та жінки долали 1000 метрів по воді, після чого бігли набережною 5 кілометрів. Другою тут стала Наталія Тремполець, а перемогу святкувала Ольга Павленко з Підгороднього, для якої звітний старт був дебютним в акватлоні. До цього вона займалася лише бігом. Втім, як з'ясувалося, перший млинець для дівчини не став гливким.
Клас, дуже задоволена. Сьогодні спекотно, тому акватлон був в тему. Ми спочатку трошки освіжилися, а потім бігли. Взагалі-то це перша моя участь в такому форматі, тому що я завжди останнім часом бігаю. А сьогодні ще й спробувала плавання. Клас! Я всім раджу, хто бажає гарних якихось вражень або просто якось добре провести час, будь ласка, змагаємось разом.
У чоловіків бронзовим призером став Денис Ромазан з команди Red Head Team, який 1,5 хвилини на обох дистанціях програв Святославу Цвіткову з колективу Сота Тім Дніпро. А впевнену перемогу з гандикапом у 3 хвилини над найближчим переслідувачем святкував Єгор Фоков, який зізнався, що задоволений здобутком, який вкотре став підсумком його постійних наполегливих тренувань.
Я задоволений своїм результатом. А секрет мого успіху – це дисципліна та постійне тренування.
Паралельно до акватлону також у двох вищезгаданих вікових категоріях, але окремим заліком по видам спорту проводилися змагання з плавання та бігу, але то вже інша історія, і про неї незабаром в одному з наступних випусків новин спорту Дніпро ТІВІ.